Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Якщо хочеш, Господи, то можеш мене очистити. Дуже дивні слова, але вони сповнені делікатності, бо цей хворий чоловік, який мав проказу, він відганяв від себе людей. Тільки своїм видом, бо проказа не лікувалася на той час, і вона була заразна, достатньо було доторкнутися. І ці люди, що хворіли на проказу, вони так одівалися, щоб не було видно ні край руки, ні нічого, ні обличчя, щоб не видно було, що він хворий на проказу, бо люди від них. Що жахалися, боялися підійти близько до них. І навіть коли він хотів заговорити, люди відвертались. І тому цей чоловік старався підбирати слова, щоб не образити когось, не обтяжити когось. Та й каже, якщо хочеш, Господи. Я тобі вже нічого не кажу про своє бажання. Але якщо ти хочеш, то можеш мене очистити. І Христос робить той жест, який до цього часу ніхто до нього не робив. Сміло підходить до цього прокаженого чоловіка і кладе на нього руку. І каже: Хочу очистися. І той став чистий. І він каже, піди. І принеси жертву, яку приписав Мойсей на свідоцтво їм. І коли торкнеться тебе Господь, принеси Господеві дар твій щирий, вибраний найкращий. Принеси Господу і Богу і подяку за те, що Господь очистив тебе. На свідоцтвом. Щоб засвідчити саме божество Ісуса Христа. І коли Господь Бог йшов і на самоті молився, знаєте, я що собі згадав за ще одну таку хворобу, яка називається псоріаз, яка має таке теж походження від психосоматики більше всього. це коли людина дуже довго і майже постійно перебуває в оточенні. Яке не, зм... не може змінити, але яке її дуже неприємне. Вона не хоче там знаходитися прямо аж до... до стискання кулаків, до скривотання зубами. І коли в його компанії цієї людини знаходиться людина, яка її дуже дратує, яка її дуже мучить, і це все проявляється на епідермісі, ну, на шкірі. Шкід, організм не хоче то приймати, відпирається. І Христос іде і молиться на самоті. Це приклад для нас усіх. Не тільки для псоріазу. Ті, хто мають оцю тяжку хворобу псоріаз, змініть. Змініть обстановку. Змініть тих людей, які вас оточують. Якою там як би це не виглядало? І ви побачите, що хвороба почне відступати. Але я хочу говорити про друге: Христос іде і молиться на самоті. Почуйте уважно це. Якщо тобі неприємно, хтось із людей, піди сам на сам і помолися з Господом. Скажи до Бога слово. Заклич того в своє життя, хто тобі постійно буде приємний, хто в твоєму житті буде дуже бажаний. Той, хто до тебе доторкнеться і ти станеш здоровим. Моліться до Бога на самоті. Коли вдома перебуваєте, де б ви не були. Але не забувайте день недільний, щоб прийти до церкви. І принести Богові дар за твоє очищення. Чуєте, що Христос говорить? Бо мене часто питають, чи, чи не можу я сидіти свідомо і щиро вірити в Бога і молитися. Можеш, і це є дуже добре. Але маєш прийти в неділю до церкви, якщо ти рахуєш себе християнином. І принести дар за своє очищення. Ви скажете, то в мене не було ні псоріазу, ні прокази, ні корости. Не було в мене нічого з хворіб таких. Але, але Господь Бог тебе дуже часто оздоровлює, очищує, і ти навіть не знаєш, коли і що. Ніхто з вас не може точно знати. Яка хвороба його обминула, бо вона його обминула? Обминула тому що Господь торкнувся тебе, підійшов і каже, хочу, щоб ти був чистий. Бо тому що твоє бажання було сповнене віри в Бога, хоч воно було не підкріплене молитвою, не підкріплено твоїм походом до церкви. Не було цього, але щирість серця була. Те, як от Той прокажений, Він хотів очиститися. Але дуже делікатно підходив до Ісуса, переживав, що Той від Нього відвернеться. І каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. На відстані. А Господь підходить до Нього і кладе на нього руку. От то часом ми знаходимося в тому стані оцього прокаженого, що ми. Встидаємося підійти до Бога, встидаємося підійти до ближнього. Це злий нам заважає. Бо ми люди, ми маємо творити спільноту. Господь Бог хоче, щоб ми показали йому, як ми можемо жити в спільноті. Тому Він і заснував подружжя, і каже: жийте двоє тих, що любите один одного, і засвідчуйте світове. Що ви здатні до, до, до життя у спільноті. А потім, коли народжуються діти, та спільнота ваша родинна збільшується, і ви вчитеся жити в спільноті, один одного підтримувати, один одному допомагати. А потім ми будуємо спільноту своєї парафії. Ми ходимо до церкви, ми маємо свою церкву, і ми будуємо спільноту. І показуємо Богові здібність жити у спільноті, а молитися в неділю разом цілою спільнотою, показуючи, що ми є з Богом, але знаходити час і відходити на самоту, як Ісус нас учить. коли нема в церкві відправи, ідеш на самоту і молишся. Ти і Бог, щоби ми. Переживали, проживали у спільноті, щоб вона нам, ну, скажімо так, не надоїла. Ми маємо бути трохи самі. І коли ви відчуєте, що я вже хочу до спільноти, все, помолився і біжиш до спільноти і наповнюєш її любов'ю і радуєш спільноту своєю присутністю, не заважаєш комусь. Аж до псоріазу, що людина так тебе не хоче видіти, що в неї аж шкіра реагує. А будьте такими, до яких хочеться доторкнутися, якого хочеться обняти, якого хочеться любити. Любити не через то, що, я хочу, би мене любити, а любити через то, що від тебе любов походить. Щоб ви були джерелами любові і до цієї любові доєднувалися інші ті, що вас люблять. І це буде Божа спільнота. І не забувайте, що пекло це спільнота одиноких. Будуємо спільноту навколо Ісуса, будуємо спільноту для Ісуса і перебуваємо особисто у цій Божій спільноті. Слава Ісусу Христу! Слава навіку!